Ідеологія, в якій я виросла, С Р С Р, Радянська Рада, це був Вавилон, Вавилонська вежа, яка об'єднала під собою народи. Ми всі говорили однією мовою, у нас у всіх була одна віра, віра в атеїзм, в мавп, що ми походимо від мавпи. Бога не було. І як було з Вавилонською вежею, Бог це зруйнував, розділив по різних націях, по різних народах, по різних мовах. Завжди є план Божий і є так само план сатани. Так ось план сатани, він навпаки, хоче всіх зробити, зібрати вкупу, зробити рабами всі народи. І так само Радянський Союз. Це безліч народів, які знаходилися в цьому, можна сказати, рабстві. І Бог знову, як Вавилонську вежу, в один день, раз і все, зруйнувалося. Так само і Радянський Союз без воєн розпався, і народи знову вийшли, набули свободи і можуть говорити на своїх мовах, у них свої культури, і не залежати від однієї людини. Але шукати, пізнавати Бога, щоб дійсно залежати і сфокусуватися на Богові. Тому потрібно нам дивитись на корінь.